Так, засідання постійної комісії Корсунь-Шевченківської міської ради з питань регулювання земельних відносин, екології та контролю за санітарним станом громади. Ну що, відкритим, да? В зв'язку з тим, що головуючий сьогодні відсутній, командировки, я заступник земельної комісії Шевченко Валентин. Ну, буду розпочинати цю комісію. Зараз, будь ласка, давайте проголосуємо за головуючого, да, чи як правильно?
Обрання головуючого.
Да, за обрання головуючого.
Там поіменно якось так.
Ну, я як заступник.
Пропозиції.
Пропозиція, та Валік нехай буде головою. У мене пропозиція, хай Валік, так, він заступник по протоколу, то нехай буде Шевченко Валентин головуючим на засіданні комісії.
Голосуємо, будь ласка.
Так, а можна відповісти? Я за.
Я теж.
Ні-ні-ні.
Прізвище, прізвище і за.
Марченко Герман за.
Кириченко Віталій за.
Лисенко за.
Ну, я тоді, виходить, не голосую за себе. Да?
Да,
Так, три чоловіка за, одноголосно.
Ну, да, щас тут розбереться.
Так, порядок денний 82-ї позачергової сесії 8-го скликання Корсунь-Шевченківської міської ради. Так, наші питання. 11. Про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 19.12.2023 номер 6414/8 про бюджет Корсунь-Шевченківської міської ради територіальної громади на 2024 рік.
Ну, є пропозиція на розгляд сесії, там є бюджетна комісія, заслухаємо її під час обговорення, там приймемо рішення. У мене пропозиція на розгляд сесії.
На розгляд сесії.
Кириченко на розгляд сесії.
Марченко на розгляд сесії.
Лисенко на розгляд сесії.
Шевченко на розгляд сесії. Так, 13 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду сільськогосподарському товариству з обмеженою відповідальністю Корсунь Агрофірма Відродження для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, код згідно КВ ЦПЗ 01.01 площею 02358 га, розташованої по вулиці Гондюка Сергія, 29В, в місті Корсунь-Шевченківський Черкаського району Черкаської області.
У мене є там заява щодо конфлікту інтересів. Я Буду долати конфлікт інтересів шляхом неучасті у голосуванні.
Зачитую. Заступнику голови постійної комісії регулювання земельних відносин, екології та контролю за санітарним станом громади Корсунь-Шевченківської міської ради, депутата Корсунь-Шевченківської міської ради Кириченко Віталія Олександровича. Заява. Відповідно до статті 59 1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про запобігання корупції, повідомляю, що на засідання постійної комісії з питань регулювання земельних відносин, екології та контролю за санітарним станом громади Корсунь-Шевченківської міської ради при розгляді питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду сільськогосподарському товариству з обмеженою відповідальністю «Корсунь Агрофірма Відродження» для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 06290 га, розташований по вулиці Гондюка Сергія, 29Б у місті Корсунь-Шевченківський, у мене виникає конфлікт інтересів. Регулювання конфлікту інтересів буду здійснювати шляхом неучасті у розгляді та прийнятті рішення з вказаного питання. Кириченко. Подпись.
Я вибачаю, треба поміняти. 60 це буде слідуюче питання, там 23 перше. Тут треба зачитати це перше, де 23.
А, це я що, ще раз читати?
Та там просто адреса була.
Да, просто адреса друга і площа друга буде.
Так, і
Там буде Гондюка Сергія 29В і площа 02350.
так. Друге теж ця ділянка розташована по вулиці Сергія Гондюка, 29В у місті Корсунь-Шевченківський площею 02358 га. Теж виникає конфлікт інтересів. Кириченко Віталій Олександрович буде здійснювати шляхом неучасті у голосуванні. Так, і це ж третє ще, так? Да?
Ні, ставте на голосування 13, 14.
Так, хорошо. Ну, все, тоді ставимо 13 питання, яке я зачитував перед цим, на голосування.
Лисенко за.
Марченко за.
Шевченко за. Рішення прийнято.
Наголосив, що Кириченко
Я не голосую.
Кириченко Віталій не брав участі в голосуванні. Так, 14 питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду сільськогосподарському товариству з обмеженою відповідальністю «Корсунь Агрофірма Відродження» для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, код згідно КВЦПЗ 0101 площею 06290 га, розташованої по вулиці Гондюка Сергія, 29Б в місті Корсунь-Шевченківського Черкаського району Черкаської області.
Конфлікт інтересів я зачитував заяву. Кириченко Віталій не бере в голосуванні участі. Будь ласка, голосуємо.
Лисенко за.
Марченко за.
Шевченко за. Так, 15 питання. Про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельних ділянок.
Лисенко за.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за. Так, 16 питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності Корсунь-Шевченківської міської ради площею 11 га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади за межами населеного пункту місто Корсунь-Шевченківський Черкаського району Черкаської області. Голосуємо.
Лисенко за.
Марченко за.
Кириченко за.
Шевченко за. Рішення прийнято. Так, 17 питання. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею 0,1 га, яка розташована Черкаська область, Черкаський район, Корсунь-Шевченківська міська територіальна громада за межами населеного пункту місто Корсунь-Шевченківський.
Заява є.
Так, заяву зачитаю. Це у вас теж конфлікт інтересів.
Да, там родичі мої живуть, живуть, проживають.
Родичі, конфлікт інтересів. Так, зараз знайду цю заяву. Так, 01 га. Так, заступник голови постійної комісії з питань регулювання земельних відносин, екології та контролю за санітарним станом громади Корсунь-Шевченківської міської ради. Депутата Корсунь-Шевченківської міської ради Кириченка Віталія Олександровича. Заява. Відповідно до статті 59 дріб 1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про запобігання корупції повідомляє, що на засіданні постійної комісії з регулювання земельних відносин, екології та контролю за санітарним станом громади Корсунь-Шевченківської міської ради при розгляді питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею 01 га, яка розташована у Корсунь-Шевченківській територіальній громаді за межами населеного пункту в місті Корсунь-Шевченківський, у мене виникає конфлікт інтересів. Врегулювання конфлікту інтересів буде здійснюватися шляхом неучасті у розгляді та прийнятті рішення з вказаного питання. Кириченко, підпис. Так, Віталій Кириченко не бере участі в голосуванні. Так. 17 питання. Будь ласка, голосуємо.
Лисенко за.
Марченко за.
Шевченко за. Рішення прийнято. Все, питання Питання вичерпані.
Вичерпані.
В різному є?
Мене нема.
Немає. Ну, все, тоді засідання завершено.